Всім привіт! Мене звати Дарина. Я працюю керівником секції тімлідів та наставників школи Study Less. І свій шлях я починала саме як наставник. До речі, наставник – це провідник нашого студента. Це викладач, який веде студента від точки А до точки Б, тобто до результату. Тому я точно знаю, яким нелегким завданням може стати пояснення матеріалу англійською без використання української або будь-якої іншої рідної мови студента. Тому, якщо ваша мета – це розвиватися і працювати не лише з українцями, а виходити на міжнародний рівень, ми, наприклад, міжнародна школа, то, звичайно, вміння викладати без використання рідної мови – це must-have для вас. Чому так? Тому що ваші іноземні студенти навряд чи зрозуміють українську, і, звичайно, у вас не вийде з ними поговорити їхньою рідною мовою, ну або хіба ви поліглот. В той же час викладання англійської з використанням рідної мови є чудовим підходом. Проте, якщо ви хочете рости і розвиватися, також відрізнятися від ваших колег, то викладання без першої мови точно буде відрізняти вас від інших і створить ваш унікальний продукт. І основною перевагою є те, що викладання без використання рідної мови – це дієвий спосіб, який дозволить вашим студентам швидше поринути в англійську і, по суті, це зменшить їхній рівень стресу, тому що вони будуть звикати до реальних умов життя. А англійську потрібно використовувати в житті, а не лише на уроках. Тому тут, звичайно, важливо також дотримуватись балансу, щоб у вашого студента-початківця не було каші в голові і він сприймав всю інформацію рівномірно. Вашою цільовою аудиторією будуть студенти-початківці, які вивчають мову з нуля. Чому так? Тому що всі носії мови бояться як вогню таких студентів-початківців, тому тут ваші навички точно стануть в нагоді і ви зможете продавати свій унікальний продукт. Тому, якщо вам це цікаво, то продовжуйте дивитися це відео, де я поділюсь з вами лайфхаками, як можна навчати англійський без використання першої мови. Тому давайте перейдемо від теорії до практики. Правило номер один. No native words. Установіть правило не використовувати рідну мову на ваших уроках, і нехай це буде для вас своєрідним ритуалом. Нагадуйте про цей ритуал на початку вашого уроку для того, щоб зменшити рівень стресу ваших студентів, і також вони швидше зануряться в англійську. Рухаємося далі. Наступне правило – це True Beginners. Якщо рівень ваших студентів початковий, то не робіть припущення, що якась інформація вже траплялась або є хоча б частково знайомою для ваших студентів. Вам потрібно працювати з установкою, що ваші студенти нічого не знають з обраної вами теми. Тому ваша задача – це надавати чіткі інструкції і пояснювати все таким чином, начебто ця інформація є абсолютно новою. Рухаємося далі. Візуалізація.
Використовуйте картинки. Тут важливим є те, що вам не потрібно придумувати пояснення або жести. Краще це візуалізувати. І зараз ми поговоримо про способи візуалізації. Тут важливим є те, що також у нас існують абстрактні слова, які доволі важко пояснити однією картинкою. Тому тут на допомогу вам прийдуть асоціативні ряди. Як же їх побудувати? Використовуйте три-чотири картинки для пояснення одного слова. Чому три-чотири, а не одна? Тому що однією картинкою дуже важко пояснити значення одного слова, оскільки кожна людина пропускає цю картинку через власний фільтр життя. Тому краще використовувати асоціативний ряд. Також, будь ласка, зверніть увагу на інші методи візуального та асоціативного сприйняття інформації. Сьогодні я вам розкажу про чотири такі невеликі прийоми. Я впевнена, що ви їх почнете застосовувати на практиці. І перший прийом – це картинки. Як користуватись цим прийомом? Беремо будь-яке слово, я вже його придумала, і дивимось на картинки. І знак питання. Яке це слово? З чим воно пов'язане? З грошима, з касою, з людьми. Що вони роблять? Вони купують. Тому ми говоримо про слово buy – купувати. Рухаємося далі. Наступний прийом – це співзвучні слова. Тут ви можете використовувати англійські слова, які співзвучні з рідною мовою. Ми сьогодні пограємося з українськими словами. Наприклад, результат англійською буде result, інструкція instruction, імплементація implementation. Прийомом номер три є використання власних назв. Ви можете використовувати власну назву і збірне слово. Наприклад, Дніпро, river, Говерла, mountain, Синевир, lake. Прийомом номер чотири є word formation. Якщо, наприклад, вашим студентам вже знайоме якесь слово, і ви про це точно знаєте, наприклад, слово beautiful, гарний або красивий, то ви можете використовувати спільнокореневі слова інших частин мови, за рахунок яких ви можете пояснити ці слова без перекладу. Давайте візьмемо слово beauty і beautify. Що ж зробити, щоб наші студенти нас зрозуміли? Ви можете ставити акценти в реченні, і ці речення мають бути вашими прикладами. За рахунок цього ваші студенти зрозуміють контекст і зрозуміють, яка саме частина мови є оцим новим словом. Давайте розглянемо приклади. The sunrise makes the river so beautiful. The sunrise shows the natural beauty of the river. І останній приклад. The sunrise beautifies the river. Важливим є те, що цей прийом варто застосовувати лише для тих студентів, які вже добре знають частини речення, оскільки для новачків цей спосіб буде занадто складним. Рухаємося далі, це використання жестів.
Тому, якщо ви вмієте грати в крокодила, то саме час попрактикуватися. Крокодил – це саме та гра, у якій кожен вчитель має бути профі, для того, щоб вміти підсилювати контекст, оскільки ваші жести рук і візуальні підказки тіла полегшать розуміння студентів. Найскладніше показувати абстрактні слова, наприклад, слово «любов». Як ми можемо показати слово «любов»? Ось так. Ось так, тому потренуйтеся заздалегідь. І також не забувайте про міміку, тому що основні емоції людини легко продемонструвати вашим власним обличчям. Наприклад, візьмемо слово happy, щасливий. Як ми покажемо happy? Happy, I'm happy. І слово сумний, sad. Mm, сумний, I'm sad. I'm very sad. І тут допоможе ваше обличчя без посмішки. Інші явища ви також можете показати жестовою мовою. Давайте розглянемо декілька з них. Наприклад, good, палець вверх, good, все добре, все правильно, все окей, good. Слово bad, bad, щось неправильно, погано, не окей, bad. Слово write, писати, write, I'm writing, write. Слово read, read. Можете навіть показувати пальцем, як ви начебто водите по рядкам. Read. Слово speak. I'm speaking, I'm speaking. Начебто як бла-бла-бла. I'm speaking, бла-бла-бла. Слово think, think. Можете почесати собі підборіддя, як якийсь стародавній мислитель. Ми рухаємося до наступного прийому – це спрощення і уповільнення вашої мови. Розуміти мову на слух – це найскладніша задача з усіх, ще й для початківців. Основне правило тут для вас, як для викладача, це говорити повільніше, але не спотворювати вашу мову. Що мається на увазі? Українська і англійська дуже відрізняються тим, що англійській мові притаманні синтагми. Давайте з вами згадаємо з курсу філології, що ж таке синтагми. Синтагми – це інтонаційні групи слів в реченні, завдяки яким передається їхній основний смисл. В українській мові кожне слово ми вимовляємо окремо, а в англійській ми їх ділимо на смислові синтагми. І, по суті, групи слів будуть зливатися. Тому вашою задачею як вчителя на уроці є не використовувати український акцент, а вимовляти кожне слово окремо. Наприклад, не використовувати слово gimme, а сказати give me. Але, будь ласка, не перегинайте тут палицю. Чому це важливо? Спочатку спробуйте говорити правильною англійською з використанням синтагм, але просто в більш повільному темпі. Якщо ж ваш учень зовсім не розуміє вас, то лише в цьому випадку ви можете вимовляти кожне слово окремо. Але, будь ласка, пам'ятайте про те, що це останній засіб. This is the last resort. Тому не вимовляйте кожне слово окремо. Це ми робимо лише в крайніх випадках, як last resort. Робимо це для того, щоб наш студент нас зрозумів. Але не можна це робити на постійній основі, інакше ваші студенти просто не будуть розуміти справжню мову, якою говорять носії. Ми рухаємося до наступного компоненту – це демонстрація інструкцій.
Всім студентам, а особливо початківцям, дуже складно сприймати план або цілу велику інструкцію. Тому вони покладають всі свої зусилля на те, щоб зрозуміти вас. Тому, будь ласка, не забувайте про те, що ми користуємося тут правилом one challenge at a time. Давайте всі інструкції по одній, не по десять. І це дозволить вашим студентам не розпилюватися і фокусувати на кожній задачі. Наступний пункт, про який ми з вами поговоримо, це зменшення T T T або Teacher's Talking Time. Це проблема абсолютно всіх викладачів, оскільки ми завжди хочемо поділитися нашими знаннями з нашими студентами. Але ваша задача – це зробити так, щоб ваші студенти робили більше мовленевих дій і активностей. По суті, вам потрібно зменшити власну кількість мовлення, а збільшити кількість мовлення студентів. Тому давайте можливість вашим студентам використовувати нові слова та конструювати речення самостійно, тому що лише в такому випадку у ваших студентів зникне страх говорити. Ми рухаємося далі і зараз поговоримо про відповідність лексики рівню студента. Будь ласка, впевніться в тому, що матеріал, який ви підготували на урок, відповідає рівню студента і він дійсно є корисним. Тому уникайте помилки, коли ви фокусуєтеся лише на одній категорії мови. Наприклад, лише на тваринах, лише на прикметниках, і подумайте про те, як ці слова або ці конструкції ваші студенти будуть застосовувати на практиці. І, звичайно, ми пам'ятаємо про баланс, тому тему машинобудування давайте залишимо для студентів більш просунутого рівня, а для бегінерів будемо підбирати щось полегше. Наступним важливим кроком є упорядкування лексики. Більшість людей за своєю природою є візуалами, тому ваша задача – це групувати слова за частинами мови, і ви можете використовувати кольорові маркери для того, щоб візуально виділити ці дієслова або іменники. Це сприяє тому, що ваші студенти будуть запам'ятовувати мову не лише на слух, але й візуально. І це, звичайно, полегшить розуміння всієї структури мови. Окей, з цим розібралися, а тепер давайте подумаємо, як же нам перевірити, чи зрозуміли нас студенти. Тут я маю на увазі справжнє розуміння, а не просто кивок головою yes. Тому ви можете використовувати C C Q – це Concept Checking Questions. Що це таке? Це питання, які дозволяють викладачу зрозуміти, чи студенти дійсно зрозуміли суть граматики або лексики, яку ви розглядали протягом уроку. Як це застосувати на практиці? Ну, наприклад, на уроці ви розглядали назви тварин. І ви хочете перевірити, чи запам'ятали ваші початківці слово cat – кіт. Що тут можна придумати? Ви можете запитати, що робить цей кіт. Коти гавкають чи нявкають. Тут е, можна застосувати також правило гри в крокодила і можете показати це наочно.
Мяу або гав. Але тут не обов'язково вам перекладати ці слова, гавкати або нявкати англійською. Це вправа більше для фану, і, звичайно, ваші студенти точно вас зрозуміють і скажуть, що коти все-таки не гавкають. Якщо ви вивчали, наприклад, на уроці з вашими студентами географічні назви і ви хочете перевірити, чи пам'ятає ваш студент слово river, то ви можете запитати, що можна робити з river. So, river, can you read it? River. Can you swim here? І обов'язково показуйте це жестами. Якщо ж ви пояснюєте граматику і вашою задачею є перевірити на розуміння використання граматики, то ви можете використовувати паузи під час вашого мовлення. Наприклад, you beautiful. You are beautiful. I a student. I am a student. He going home. He is going home. Тому я сподіваюся, що вам ці поради сподобались і вони вам знадобляться на практиці. Ми не прощаємося, впевнена, що ми ще з вами неодноразово побачимось. Дякую вам за увагу і бажаю продуктивного навчання. Па-па!